Вітаю вас в ефірі телеканалу «Буковина. Закон і честь» – програма, яка знайомить вас із роботою правоохоронних органів. В студії для вас працює Мар'яна Рева. Днями начальник У М В С України в Чернівецькій області Валерій Зінченко відвідав бійців спеціальної роти У М В С, які несуть службу з охорони громадського порядку на кордоні із Луганською областю. Очільник буковинської міліції привіз бійцям додаткову амуніцію та необхідні медикаменти. Отримати такі потрібні засоби захисту правоохоронцям допомагають небайдужі буковинці. Хто саме та що дарують, дивіться далі в спеціальних відеоматеріалах.
Питання забезпечення та підтримки працівників О М В С, які нині перебувають в гарячих точках України, залишається надзвичайно актуальним.
двадцять п'ять наших працівників, двадцять п'ять буковинців зараз на сході нашої держави забезпечують охорону громадського порядку, а також недопущення злочинів, пов'язаних з особистістю. І зараз вони знаходяться на блокпостах на межі Харківської і Луганської, також Донецької областей.
Адресну допомогу вирішили надати і представники судів. Для буковинських правоохоронців, які перебувають на Сході, вони придбали два прилади нічного бачення.
У нас на добровільних засадах було, ніхто нас не примушував, не просив. Ми самі виявили таке бажання. Як колишні, ми теж двоє працівників міліції, я та мій заступник. Все ж таки думаємо, що вони вам не знадобляться, хлопці, але якщо буде така нагода і він вам допоможе, або допоможе комусь іншому, а тим паче, якщо це збереже чиїсь життя, звичайно, це буде приємно не тільки вам, а й всім вашим колегам і вашим рідним.
Ситуація, в якій нині знаходиться наша держава, потребує особливої уваги з боку правоохоронців. Не виключенням стали й буковинські міліціонери, які безстрашно охороняють правопорядок на східній Україні. Бійці налаштовані патріотично, готові безстрашно захищати свою країну та її громадян. Але нині є велика проблема із матеріальним забезпеченням. Зокрема, не вистачає відповідної амуніції. Тож У М В С України в Чернівецькій області звернулося до всіх небайдужих буковинців із проханням допомогти людям, котрі захищають наш спокій. І приємно, що вже є перші меценати. Юрій Клімов, директор філії «Енергетично-дорожнє будівництво», за ініціативи Володимира Куліша, директора філії з будівництва Дністровської ГЕС у місті Новодністровську, привіз для бійців спеціальної роти У М В С засоби індивідуального захисту на суму більше ста тисяч гривень. На ці кошти повністю забезпечено амуніцією п'ятеро бійців. Ще тридцять спецротівців отримали нові берци.
Ми розуміємо потребу наших силовиків і Розуміємо проблеми в державі і постаралися свою маленьку лепту внести в, в діло на, на даний час охорони, оборони держави і на подальшому її розбудови.
Така допомога надзвичайно потрібна нині для правоохоронців, котрі безстрашно охороняють громадський порядок на сході нашої держави. Відчуваючи таку підтримку, бойовий дух у буковинських міліціонерів зростає.
Людей, які від щирого серця відкликаються, які надають допомогу, які показують свою позицію по тій ситуації, яка є в державі. Я їм щиро дякую і думаю, що у нас появиться значна кількість громадян, які зможуть в цей важкий час хоча чимось допомогти нашим співробітникам, які виконують свої обов'язки по забезпеченню безпеки, спокою і цілісності нашої держави.
Тож, сподіваємось, і інші підприємці та небайдужі буковинці візьмуть приклад із пана Юрія, адже захист територіальної цілісності України та підтримання правопорядку – наше спільне завдання. двадцять п'ять працівників міліції Чернівецької області нині несуть службу у східних областях України. Для забезпечення їх усім необхідним, в тому числі і засобами захисту, долучаються небайдужі буковинці.
Я звернулися до буковинців, до меценатів, звернулися до патріотів нашого краю з проханням надати посильну допомогу для придбання індивідуального захисту, бронежилетів та касок. До честі і до шани наших буковинців люди відкликнулися і сьогоднішній день приходять сім'ями, пропонують допомогу для того, щоб придбати захист для наших співробітників, які будуть в подальшому виконувати свої обов'язки.
Ці засоби захисту, а саме бронежилети та каски, придбали за власні кошти подружжя Жаровських. Всього десять комплектів.
Ця ідея була загальна, це в нас було весь час на устах, ми хотіли це зробити, нам це вийшло, хоча ми шукали і за кордоном, і в інших містах, а знайшли в нашій столиці Києві. Я задоволений рівнем тих бронежилетів категорії чотири плюс і цих касок М один плюс, які дійсно захищають людей від, від автомата Калашникова, від пістолета, від осколків. Я впевнений в тому, що це збереже життя наших громадян.
На превеликий жаль, на Україну випала така доля сформувати громадянське суспільство через зовнішню загрозу, через небезпеку втрати території. Це заставило свідомих українців, патріотів своєї держави переосмислити ті пріоритети. І, напевно, у нашій сім'ї на перше, на перше місце вийшло не обов'язок допомагати своїй державі, а бажання допомогти тим, кому на сьогоднішній день найбільше необхідна допомога.
В першу чергу це ті люди, які зі зброєю в руках захищають нашу державу.
Варто зазначити, що бронежилети та каски вітчизняного виробництва і ні в чому не поступаються кращим натівським зразкам. Також небайдужі громадяни придбали формений одяг, спецвзуття та пристрої нічного бачення для спецпідрозділу «Сокіл» УБОЗ У М В С України в Чернівецькій області. Приватний підприємець Євген Цурик придбав тринадцять комплектів спецодягу та взуття, куртка, футболка та брюки. Форма пошита зі спеціальної тканини, в якій комфортно навіть в спеку.
Комплект обмундирования э, таким образом спроектирован и исполнен, что обеспечивает в случае необходимости, в случае действий в условиях жаркого климата э, различными регулируемыми э, вентиляционными карманами, которые могут быть использованы для, как для вентиляции, так и для ношения отдельного снаряжения, значит, а также возможностью, скажем, одевания под нее влагоотводящего или теплосберегающего термобелья в зависимости от условий, в каких необходимо действовать сотруднику. Тактическая обувь при небольшом весе обеспечивает удобство действий в разных условиях, обеспечивает безопасность от травм голеностопного сустава и защищает от небольших осколков на излете.
За кошти, надані головою сільської ради села Вікно Заставнівського району Ярослава Котика, підприємця Сергія Капіцького, головою селищної ради ес ем те Лужани Наталії Катрюк та громадського активіста цього селища Мирослава Купчанко, правоохоронці придбали три прибори нічного бачення. Загалом придбана техніка й одяг вартують понад шістдесят тисяч гривень, однак немає нічого ціннішого, ніж людське життя, вважають доброчинці.
На сьогоднішній день в Україні непроста склалася ситуація, і обов'язок кожного громадянина, підприємця, працівника правоохоронних органів дбати про наше майбутнє і сьогодення, і наше майбутнє, майбутнє наших дітей.
Керівник управління боротьби з організованою злочинністю У М В С України в Чернівецькій області Микола Німцов подякував за надану допомогу та вручив подяки меценатам.
Величку подяку. Дякую. Дякую вам.
І буковинська міліція дякує тим, хто вже допоміг правоохоронцям із необхідними засобами захисту. Сподіваємося, й інші підприємці та небайдужі буковинці візьмуть приклад з меценатів, адже захист територіальної цілісності України та підтримання правопорядку – наше спільне завдання. вісімнадцятого червня своє професійне свято відзначатимуть дільничні інспектори міліції. Наша знімальна група побувала у Вижницькому районі і подивилася, в яких умовах там працюється дільничним. Уже декілька років поспіль органи місцевого самоврядування міста Вижниці виділяють значну суму коштів на поліпшення матеріально-технічного забезпечення дільничних інспекторів міліції. Щоправда, ця допомога залежить від наповнення місцевого бюджету.
У більшій частині в районі є і навіть комп'ютери, є принтери, Хоча потребує покращення житлових, житлових умов. І думаючи, що територіальні громади йдуть якраз на зустріч тим, щоб змогти покращити їхню роботу.
Ну, хочемо, щоб були умови, де могли би працювати наші дільничні інспектори. Для покращення їх роботи в місті ми встановили чотири камери і вивели їх на пульт чергового в райвідділ, і буквально весь центр міста вони можуть бачити. Крім того, для дільничих безпосередньо виділяли ми кошти минулого року дев'ять тисяч, цього року десять тисяч, для того, щоб обладнати їм кабінет, оснастити їх технікою, щоб вони могли працювати.
Частину коштів уже витратили на ремонт дільничного пункту міліції у Вижниці. В кабінеті зроблено ремонт, замінено систему опалення та встановлені металопластикові вікна. До того ж розпочато ремонт кімнати для членів громадського формування «Оберіг».
В місті Вижниця при міській раді створено громадське формування, яке наз... «Оберіг», до, до, якого, до складу якого війшли двадцять п'ять громадян, які виявили бажання допомагати правоохоронним органам. Дані громадяни заступають спільно на патрулювання щоденно, щовихідних, надають непосильну допомогу при охороні громадського порядку. Зараз закупили для них жилетки, закупили розпізнавальні знаки.
Покращеними умовами роботи задоволені і самі дільничні.
Умови дуже хороші. Мерія міста постійно і адміністрація допомагає нам в фінансовому плані, в плані розвитку наших, всіх наших, так можна сказати, бажань, що ми працюємо в хороших умовах, виділяють гроші на ремонт кабінету, на ремонт приміщень.
З нагоди професійного свята на території області проводиться конкурс на кращий пункт дільничного міліціонера. Отож, пункт дільничного на Вижниччині є серйозним претендентом на перемогу. І наразі це все на сьогодні. Дякуємо, що ви були з нами. До побачення. Бережіть себе.